Протягом вихідних на Чернігівщині сталося більше десяти пожеж. Двоє з них призвели до загибелі людей. Найбільша трагедія сталася в ніч з п'ятниці на суботу. За інформацією Головного управління М Н С в області, в Ічнянському районі у селі Южне спалахнув приватний будинок. У вогняну пастку потрапила родина з чотирьох осіб. Проте визволитися судилося не всім.
Людям відразу було відрізано вихід назовні. В цей час вони намагались, господар намагався загасити пожежу, а потім намагався, коли вже зрозумів, що це не зможе зробити сам, то намагався допомогти матері дружини. Син теж намагався якось вибратись із оселі, але з усіх чотирьох вийти назовні через вікно, розбивши вікно, змогла тільки дружина господаря. Сам пластик, коли горить, виділяє дуже багато токсичних продуктів. І, мабуть, це і призвело до того, що люди у приміщенні задихнулись.
Внаслідок пожежі троє людей загинуло, серед них дев'яностооднорічна бабця. У Чернігові горіла станція технічного обслуговування. По прибуттю вогнеборців перекриття станції були охоплені полум'ям, а приміщення заповнені їдким димом. Існувала загроза розповсюдження вогню на сусідні приміщення. В цей час всередині на ремонті знаходилася дорога автівка. Робітники станції вивезли її на вулицю, але вогонь встиг підсмажити фарбування позашляховика. Аби зупинити розповсюдження пожежі, рятувальникам довелося перерізати балки та розбирати перекриття. Майже година знадобилася МНСникам для приборкання вогню. В результаті пожежі пошкоджено покрівлю, перекриття та стіни. За інформацією рятувальників, електрична проводка на С Т О знаходилася у занедбаному стані. Була прокладена вздовж легкозаймистих матеріалів. Ймовірну причину пожежі вогнеборці називають коротке замикання електромережі. А так звані жучки в лічильнику не дали змоги відключити перевантаження напруги.